Вітаю, ви на каналі OBOZ.LIFE. Мене звати Олена Ковальова, і це наш постійний прогноз подій з нашою чарівною, класною експерткою Тетяною Гай. Тетяно, вітаю вас.
Вітаю, Оленко, вітаю всіх глядачів каналу OBOZ.
Сьогодні 18 грудня, і наші глядачі постійно просять нас озвучувати дату ефіру.
Так.
І сьогодні хочемо поговорити на найближчий тиждень. Яка небезпека існує і для яких міст, на жаль, для України, і аби не налякати всіх наших глядачів, а навпаки, застерігти.
Так, дивіться, яку я чарівну сьогодні взяла колоду. Бачите, тут є тризуб і тут є сонце. Це означає, що перемога вже швидко. Це, до речі, колода однієї нашої української майстрині. Вона повністю ось така національна, з тризубом.
З тризубом. Угу.
І ось така позолочена. Тому ми сьогодні будемо дивитися на ній. Всі ми пам'ятаємо, що я говорила щодо того, що буде 3 масованих обстріли у грудні. Один, на жаль, уже програвся, буде ще 2. Давайте подивимося, чи я не помиляюся, тому що один з них я бачила на 19 грудня, а це уже завтра. Давайте подивимося, чи нічого не змінилося у ворога на завтра. Так, дивіться, паж мечів і туз пентаклів означає, що ні, не змінилося. Ворог застосує по мечах багато озброєння у цей день. Так, чи це будуть усі міста України? Ой, знову ще й королева мечів, тобто ні.
То точно.
На жаль, я не помиляюсь. Я дуже хочу помилятися, я дуже хочу, щоб 19 грудня пройшло спокійно в Україні і всі писали, ви помилилися, але ще раз кажу, краще попередити і краще десь спокійненько відсидітися в цей день, от, щоб не втратити найціннішого. Так, на жаль, 19 грудня дійсно мені показує. Не всі міста і вежа, дивіться, вежа, іде карта вежі, іде, тобто це руйнування будуть, карта пращурів, смерті будуть.
А які?
Які міста? І карта місяця таємний задум, тобто давно уже ворог це задумував, саме на свято Миколая. Ціль ворога – страх, паніка і людські жертви серед цивільного населення. Так, мені цікаво, які міста ще йдуть. Зараз будемо дивитися міста, для яких небезпека.
Запоріжжя, Одеса, Запоріжжя, Одеса, Львів, Київ, Рівне.
Ці всі міста можуть завтра, 19 грудня, потерпати від
Можуть постраждати. Рівне я вже давно йшло, і зараз воно мені ще більше, більше от відчувається тривога.
ще ближче і ближче.
От тривога, тривога, тривога. Будемо. Давайте подивимось, чи вдасться нам відбити цю атаку.
Давайте.
Тому що, так як ми бачили, нам минулого разу це вдалося справді зробити, і ворог не досягнув цілі. Чи вдасться? Будемо відбивати. Дуже гарно будемо відбивати. Ну, все ж таки руйнування будуть. Будуть, тож давайте будемо обережними у цей день. Дуже хочу, Оленко, прийти до вас на наступний ефір, і щоб люди писали нам, ви помилилися.
Ні, не забувай.
І я скажу, фух, ну і слава Богу.
Так, я теж хочу сказати нашим глядачам, що наша експертка, вона навпаки хоче не залякати українців, а навпаки допомогти українцям і попередити про якусь загрозу, яка чекає, на жаль, всіх. І в мене з'явилося таке питання про те, що ви казали, що 19 грудня може був виконати цей тайний задум. Чи є Орешник тайним задумом, особливо по Києву? Пам'ятаєте, як ми обговорювали якось це питання?
Угу.
Чи вдасться їм, росіянам, в цей день по Києву саме вдарити Орешником?
Я взагалі не бачу цього орешника. Взагалі в наявності його не бачу, розумієте? Ну, тобто він є, але він якийсь недоорешник.
Угу.
Я не бачу загрозу. От мені навіть слово орешник, мені от якось смішно стає. От, тому що всі кажуть, що от дивіться, які в нас класні назви: Рута, пекло, а тут тризуб, а тут орешник.
<laughs> Це смішне слово.
Ну, це таке, знаєте, яке їхало, таке здибало. Але я хочу сказати, що дивіться, орешником точно ні, тому що випадає дев'ятка мечів. Це означає, що там буде багато шахедів буде, ракети будуть, і ще, можливо, ворог застосує якусь потужну зброю, надану йому партнерами. Вона є в нього в загашнику, але це не орешник, нема у них того орешника. От всі чомусь лякають тим орешником, всі це підхоплюють, але я, як експертка, маю сказати те, що відчуваю я. Я взагалі не відчуваю такої зброї у ворога. Воно якесь недороблене. Дивіться, якби ворог хотів, він би ще по Дніпру застосував цю зброю. Він же ж ніколи не попереджує. Він ніколи не попереджує. А що там навіть ніхто роздули з того орешника, одні охоронці бачили там, <laughs> навіть ніхто й не почув.
До речі, є така ще теорія, чутки ходять про те в інтернеті, про те, що зараз ця зброя в Білорусі, на території Білорусі, цей самий Орешник.
Угу.
Можемо перевірити, чи справді, наприклад, можливо, ці ракети зараз зберігаються не на території Росії, а на території Білорусі?
Ні?
Карта правосуддя, карта семірка пентаклів, а це означає, що нема. Це завжди семірка пентаклів, це завжди про мінімальний ресурс, відсутність ресурсу. Тобто немає там в Білорусі орешника.
Угу. Повертаємося до обстрілів, і ви влучно сказали, що може знову повернутися шахіди. Зараз їх набагато менше. Останніми тижнями, останніми днями. Скажіть, це що? Це таке затишшя перед якоюсь бурею? Тобто вони накопичують зараз ці шахіди, аби потім обстрілювати Україну? Чи все ж таки в них стало їх набагато менше?
Давайте подивимося, цікаво. <laughs> Дивіться, дуже тут трійка мечів тут випадає, да? Десятка жезлів. Це означає, що дійсно у них вичерпався ресурс. Справді, але вони накопичують зараз. Вони зараз накопичують. Ну, ви ж згадайте, скільки вони в листопаді по нас випустили, так? Випускали щоночі.
Жахіття.
Жодної ночі не було. Але дивіться, і ще знаєте що? Вони не тратять ресурс на те, не витрачають ресурс на те, чого ми вже не боїмося. Тепер згадайте, як ми реагуємо на шахеди. <laughs> Як на докучливих пташок, які інколи можуть летіти і робити якусь негарну справу у повітрі.
Чи на щастя, чи на жаль.
От, настільки ми вже адаптувалися, а ворогу це невигодно. Тому що ворог знає, що нас потрібно залякати, щоб ми натиснули, щоб ми піднялися, тому що вони ж теж нас вже прорахували, що ми можемо піднятися, ми маємо, якби можемо тиснути на владу, так? Можемо, ми демократична країна, хоч і у війні, але ми можемо висувати свої умови. І саме цього і хоче ворог. Більше скажу, зараз ворог буде залякувати саме Західну Україну, тому що зараз велике скупчення людей на Західній Україні. Ці міста найменше обстрілюються, найменше долітає туди, так?
Свята.
Там свята, як ви кажете, йдуть, і там люди, які, ну, живуть на Західній Україні, це дуже такі амбітні люди. І вони не дозволяють втручатися на територію свою. На це ворог і розраховує. Сколихнути людей там. І тому я бачу, що він застосує по Західній Україні під час різдвяних свят от якусь потужну далекобійну зброю. Але це буде не орешник.
Інша якась зброя.
Угу.
Скажіть, і зараз хочу обговорити деякі міста, про які писали в коментарях, і деякі вибрала я, про найближчі тижні, чи є для них загрози.
Угу.
Почнемо з Суми. Дуже багато зараз ходять чуток в інтернеті про те, що Росія знову готує наступ на Сумщину і на Суми. Чи правда це?
Ні, неправда. Вже дивились не раз це питання, і зараз дев'ятка пентаклів. Це завжди ні.
Це дезінформація.
Тобто знову плани ворога залякати всіх.
Плани ворога залякати, але дивіться, зараз трошки Суми видихнуло, тому що ми знаємо, як Суми страждало. Але видихнуло не з хорошої причини, а просто ворог зараз переключається на інші міста, на міста, по яких ще не бив. Ну, але хоча б можемо сказати, що Сумщина може трішечки видихнути наразі, на найближчий тиждень.
Угу. І от якраз наступне питання в мене було про центр України. Дуже мало про це хто пише, тому що ну, новин про це дуже мало. Наприклад, місто Кропивницький. Це моє рідне місто, звідки я сама, і мені дуже цікаво, що буде очікувати Кропивницький, тому що, власне, там тривога майже 24/7.
Серйозно?
Так, це центральна Україна, якщо є небезпека для Сходу, там теж тривога. Якщо є небезпека для Західної України, то теж тривога. З півдня, логічно, це центр України, тривога. З півночі так само. Там завжди, ну не завжди, звичайно, але майже 24/7 гудить тривога. Що зараз буде в Кропивницькому до Нового року? Чи будуть там можливі обстріли, чи навпаки людям все ж таки не хвилюватися за це?
Давайте, Оленко, подивимося все ж таки на тиждень до Різдва, тому що може ситуація змінюватися.
На тиждень. Давайте на тиждень. На тиждень.
Ну, ось дивіться, що я бачу, шестірка жезлів. Тобто це означає, що воно як транзитом.
Пролітає.
І транзитом буде пролітати карта, дивіться, сили і диявола, буде пролітати якась потужна зброя тудою в цей період. Але сам Кропивницький, трійка мечів, ну, максимум там уламки, але якихось руйнувань, смертей я там не бачу.
Сусіднє місто Миколаїв. Що буде найближчим тижнем, яка ситуація буде там у місті?
Що чекає місто Миколаїв? От ви знаєте, для Миколаєва я також не бачу на цей тиждень загрози. Немає. Ще дивлюсь, паж жезлів. Спокійно.
Слава Богу, нехай взагалі у кожного міста України буде спокійний тиждень, насичене життя і більше часу, спокійного часу для підготовки до різдвяних свят. Хочу обговорити ще таке місто, як Дніпро. Що там буде відбуватися і що очікує це місто найближчим часом?
Що? Ой, а Дніпро, дивіться, а тепер ще одне місто, мені небезпека. Небезпека, найближчі вихідні, місто Дніпро і Дніпропетровська область. Знову йде мені фоном Нікополь, Нікополь, бачите? Будуть Нікополь, будуть обстріли. Дніпро і Нікополь бути обережними на вихідних.
Наступне місто Харків. Що зараз з Харковом і до чого готуватися? Тому що як-ніяк все одно різдвяні свята, і людям хочеться, напевно, видихнути і відсвяткувати ці дні.
Я вже на якомусь із своїх записів казала, що у Харкові я бачу, от до обстрілів вони вже звикли, так, постійні тривоги, як би це не звучало, вони звикли. Але я бачу якось от Харківщина, Харків, я бачу якісь терористичні акти там зсередини. ДРГ-група, можливо, якісь замінування, і особливо в місцях, де є люди, якісь торгові центри, ярмарки. Ось я бачу там загрозу. От загрозу, але один день не буде теж король мечів і дурень. Але тут може означати король мечів і обнулятися дурним, що небезпека не від меча, не з неба буде, а з середини.
Середина.
Не так, як завжди, інакше.
А які небезпечні дні для цього, для цих терористичних актів?
Давайте подивимося, Харків, Харків, покажіть, покажіть, покажіть. Дуже швидко, каже, швидко по колесниці. 28, це аж туди, 28. Раніше покажіть, раніше покажіть. 23. Загроза. 23, другий раз показали. Знову король мечів, бачите? І обстріл буде. Все-таки вдасться їм цей терористичний акт здійснити. Вдасться. І 20-те небезпека на цих вихідних. Прошу жителів Харкова, гостей Харкова все ж таки утриматись від якихось масових походів, гулянь на цих вихідних, тому що 20-те це у нас субота виходить, також є загроза. Дати повторити я не можу, дивіться в записі, тому що говорила в потоці.
Так, і ще таке питання хочу обговорити, що на цьому тижні дуже багато було чуток про лазерну зброю в Україні. Всі про неї говорять, всі хочуть дізнатися набагато більше інформації про неї. Скажіть, чи буде вона в Україні, чи буде вона небезпечною для нас, чи буде вона небезпечною для інших країн, особливо Росії?
Так, чи буде вона в Україні? Ну, дивіться, я бачу, що королева жезлів – це про те, що так, вона не тільки буде, вона уже і є. Вона змінить ситуацію, дуже швидко змінить ситуацію в Україні, змінить на краще. Але ви знаєте, що я бачу? Що ворог, теж вони ж не сплять, вони теж чули про цю зброю.
Він не вірить. Він думає, що ми блефуємо так само, як вони блефують стосовно цього орешника. А вона то буде. І після того, як ми цю зброю використаємо проти ворога, українцям стане значно спокійніше. Скажу так, тому що це гарні новини. Також ми чекаємо новорічної ночі і гарних новин, тому що 2 роки ворог не давав нам провести спокійно Новий рік, тому що 2 роки люди святкували Новий рік у коридорах,
Так, в укриттях, в коридорах.
в укриттях, у коридорах. То цей Новий рік буде дуже насичений феєрверками ой, даже не можу сказати Росія, на болотах. От так.
Дякую вам, Тетяна Гай, за цей прогноз. Я думаю, що це найкраще завершення ефіру. Побажаннями Нового року. Спасибі, що ви приходите і робите правдиві і прогнози, і застерігаєте людей від їх небезпеки. Дякую вам.
Дякую. Дякую всім, бережіть себе і своїх близьких.